Всім-всім привіт! З вами Бджілка, і сьогодні я виживаю на одному блоці 100 днів. А якщо тебе це зацікавило, то підписуйся, став лайк, і ми поїхали! Так, і давайте добудемо наш перший блок. О, фух, я чуть не провалилась. Так, давайте поставимо його, щоб ще раз не провалитися. Так. І хочу я розширити собі таку. І думаю, знаєте, що я подумала? Може, хай такого, щоб сюди перейшла ця зелень. Ну, можна, в принципі, подождати там, не знаю, скільки там. Ну, пару хвилин можна буде посидіти, пождати. Нарешті, так, можна далі собі добувати. Ще земля. О, нарешті, моє улюблене дерево. З нього вже скрафтимо верстак. І знову думала, о, так, що там в нашому сундучку? Давайте подивимося. Яблучко, саджанець, дві яйця. Ну, в принципі, ну, такого нічого важливого немає. Так, я думала, щоб можна було полуплитами нашими розширити, щоб не землею, а землю ми оставимо там на щось важливіше, ніж на це все. Так, я вже скрафтила верстачок, і давайте скрафтимо полуплити. Я не знаю, да, давайте скрафтимо. Ну, якраз 36 штук, ну, в принципі, буде, ну. <gasps> Мально, йо-майо, перший день і перший. <laughs> Гепнулась. Ну, нічого страшного. Ми вже вернулися. Так, давайте ми його тако розширимо полуплитами його, в принципі. Так. Сюди полуплитина, сюди. Ну, тако вокруг острова можна буде. Так, давайте добудемо. Профукав. Ну, нічого страшного, напевно. Все, розширила, і давайте вже перетащимо чуть-чуть подальше його. У мене поросенок живе. Треба буде розширити, щоб було більше, і можна було побудувати місце, де вони будуть там, типа, заповідник. Ну, якось так. Ще трохи нам попалося. В принципі, можна буде розширити наш зараз це первоначальний. І можна буде стежечку проробити. І там уже висадити наші дерев'я. Опачки, вже буде щось новесеньке, це вже добре. Значить, давайте чуть-чуть так поставимо, перекрафтимо все. І можна буде зробити ще більше полуплит. Ну, мені здається, можна буде, звісно, все перекрафтити. Так. Ще все перекрафтимо. Так, і розширимо острів. І так, поставимо факел, щоб тут ніхто до нас в гості не прийшов, а то ми знаємо таких невоспитаних гостей. І розширимо зараз все. Так, давайте все-таки ж проробимо місце там, де будуть наші дерев'я, щоб уже не робити їх там ждати, а щоб уже самому їх вирощувати. І вони собі росли, в принципі, так. Ну, стежечку, ну не знаю, далеко, недалеко, далеко, недалеко, в принципі.
Ну, можна ще чуть-чуть далі буде зробити. В принципі, щось має вийти такого. Ну, не знаю, нормально чи не нормально, ну, наче нормально. В принципі. Я хочу побільше зробити, щоб можна було більше дерев насадити і там більше було б дуба, берези можна було б насадити би. Ну, не знаю. Ось і наш перший дубік, ура! Нарешті він вирос. На перший день у нас, в принципі, пройшов нормально. Вже й дуб є. Прикольно. Тепер можна більше буде розширити, бо я чуть тут не доробила, треба все-таки ще упа, росточок один. Ставимо. Де ж тут росточки? Дайте мені їх, пожалуйста. На другий день я вирішила зробити собі огородик, щоб можна було дещо посадити, що покушать, а то з голоду вмирати щось на одному блоці не дуже та й кайф. Тим більше один раз уже гепнулася, з голоду не хочеться гепнутися. День другий пройшов у нас продуктивно, і я вже майже доробила наш огород. Осталось полуплитами його буде обгородити. Трошечки доробив наш огородик, бо він малесенький, в принципі, а я хочу чуть більше. І доспахуємо його. Коротше, я хочу зараз зробити собі місце, ну, сховище. Коротше, у мене дуже багато стало речей, і я не знаю, їх куди дівати. Тому йдемо будувати. Не знаю, ну треба. Ну, я предлагаю чуть такий, ну, великий, не середній, а такий великий, щоб все вмістилось. Ну, так, треба розрахувати, щоб воно ще й помістилося до того все. Так, тут нормально, в принципі. Поставимо рамки, щоб можна було позначити, де що це лежить, в принципі. Мені здається, тут дуже мало сундуків. <laughs> Ну нічого, ну перше, в принципі, можна буде поскладати ось камінь, наприклад. Він мені вже тут не треба. У мене вже буде зараз новий, типа, уровень. Ну, не уровень, ну, коротше, ви поняли. Тут у мене вже розширила, у мене тут де домик, такий гарнесенький, невеличкий. Так, це заберемо туди, доставимо сундучки. Так, сюди. І сюди, і сюди. Нормально, в принципі. Ну, щось типа того має вийти. О, вже, походу, вже все сталося. Як там, <laughs> типу, ну, коротше, новий данж, типа. Ну, коротше, та це що, сніг? Сніг? Це треба буде лопатою. Піду скрафтю лопату. Да, і справді це сніг. А я не знаю, що це? Так, о, а я думала, що це таке? Так, дерево, в принципі, забираємо теж. Фух, і так устала вже сортувати ці речі. Ти і робиш, що заповняєш, розносиш, заповняєш, розносиш. Ой, і так устала. <laughs> Помогите мені, пожалуйста. Так, ну ладно.
Ну, в принципі, я речі майже всі розсортувала. У нас, в принципі, відкрився новий біомчик, і це, я так поняла, водний, типа. Водою щось. Як воно там? Океан, в принципі. <laughs> Або ця крепость там, де оці риби, блін, сидять, які тебе жерти, така хочуть. Ну, в принципі. І опять фігня, ну пісок надо, да, надо. Треба буде стекло робити. А от все остальне опять мусор лише. Ну, в принципі, мені воно дали обсіді. <laughs> Чого я така рука жопа мами? За що? А! Короче, вітайте, я рука жопа. Ну ладно, давайте хоча б доробимо його. Надіюсь, колись получу алмази. І я тоді його собі те, типа, заберу, <laughs> надіюсь. Так, ну, в принципі, все використала. Так, ну, в принципі, наче нормально. Портал тільки. <laughs> О, це ж треба бути лошарою. Кстати, вітайте, вітайте, це мій Гоша, мій новий сусід, мій друг. Тут, ну, давай, Гоша, розполагайся слегка, тільки не провалися, пожалуйста. Я вже провалилася. Так, і я далі збираю, ну, я не знаю, ну, коли от закінчиться це, а? Скажіть мені, пожалуйста. Так, я хочу посадити, в принципі, собі тут того тростничка. Тільки мені треба чуть-чуть спуститися, щоб можна було його сюди якось. Мені здається, що я сюди пісок не поставлю. Угу. Залітати мені таке не треба, мені треба ж. Ой, мама, мама. Твоего ребенка руки из одного місця ростуть. Так, давайте, в принципі, сюди так, і можна буде забирати, в принципі. Тут, ой, не так, ні, ні. Хух, не упала чуть. Зараз піднімемося і поставимо його тут отако треба. <laughs> Зараз я не можу вилізти. Фух, все, вилізла. Забираємо. І тепер можна такого тут того слегка підстроїтись. Фух, все, нарешті. Нарешті долубила, тепер можна посадити тростничок. Все, нарешті. <laughs> В принципі, красиво в мене вийшло. Красиво, красиво. Так. Я хочу підстригти, щоб можна було зробити кроватку. Я нарешті спати. Я весь цей час не спала, тому извините, я вас підстрижу. Да-да-да, давайте мені все. Так, ну хтось буде кушать, щоб можна було ще. Ну ладно, коротше, не будемо їх мучити. Давайте підемо. Там, кстати, Гоша в мене там лазе. Він ще не звалився, прикиньте. Він саме довше всіх живе тут. Так, давайте пойдем домой.
І нарешті ляжемо спати. Гоша, не лазь там, зараз ще дарахнешся внизу головою, тобі воно не надо. Поставимо кроватку і нарешті ляжемо спати. Тільки хочу це все зараза передвинути, бо якось, ну, некрасиво, ну, некрасиво воно все тут стоїть. Вернемося сюди обратно. Так, я хочу все-таки тут столик зробити, щоб було гарно, цвіточки, гарсоцик з цвіточком. Хоча в мене тут ні цвіточків, нічого нету. Так, давайте трошки віднесемо туди сундучки, в принципі. Так. Ну-ка, хватить, не хватить. Три, два, три. Ну, ще два штучки не хватило. Ну, не ці класно. Гоша, не лазь там, впадеш. Можна буде ще, в принципі, два зробити. І можна буде налазити, лягти спатоньки. Я так спати хочу. Я вже стільки днів не спала. Так, треба акуратно. Раз, два. Все. Гоша, не лазь там. Так, давайте візьмемо, в принципі, де тут у мене глина, глина, глина. Ось вона. Підемо її і запалимо, типа. Прикиньте, я колись не знала, як получаються ці кирпичі. Гоша, молодець, не лазь там. Я не знала, як робити їх. Угу. Потім як дізналася, думала, де їх добути можна буде. Така. Потім, ой, а це ж можна було переплавити, дати глину, а глину де візьметься. Так, горсоцик. І сюди можна буде поставити, і сюди, де можна буде сесть. Так, в принципі, розвернемо. Раз. Раз. Можна, в принципі, так закінчити, але я хочу так. О. Ну, хіба не красиво, девочки? Все тепер з хорошою душою. У нас тут все красиво, відкритими дверима, щоб не задохнуться. Можна і поспать. Спокійної ночі вам всім. І добрий ранок. Так, закриваємо. О, Гоша, ти ще вижив? Прикольно, прикольно. Я почну далі добувати. Дивіться, копала, копала і Аркашу надибала. Так, давайте Аркашеньки сімечки принесемо, хай покушає. Так, та тут сімечки в мене ось тут того, в принципі, такі можна взяти і такі. По мене немає пшениці. Ой, пшениці. Гося, Аркасенька, ти куди побіг? Кстати. Гося, як куди то не можу. А, Гося от тут. Аркасенька, стоять, стоять. Аркаша, на ё-моё, поганяти за ним тут бігати, упрашувати його. Стоять, Аркаша. Так, зараз головне не звалитися. Аркашенька, стоять. Аркаша, блін. Аркаша, стоять! Кому сказала? Аркашенька, ну диви, які вкусні семечки, є з шоколадом є. Аркаша! Куди він пропав? Аркаша, ё-моё. Так, ладно, ліземо за Аркашею. Зараз ми Аркашу доженемо і приручимо. Мені надо попугай, да, не скучно. Стоять, Аркашенька, я тебя ща тебя догоню, стоять, Аркашка. Аркашка. Аркаша, ты где? Аркаша. Аркашенька. Ты где? А, він туда. Ай. Стоять.
Тільки підходжу і все летить. Ну що це за Аркашенька? Аркашенька, стоять, стоять. Не хочеш шоколадні, в мене є білі. Є семечки, стоять, Аркашенька. Отак, отак, так, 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 приземляємося. Давай, приземляємося, давай. Приручити. Так куди ти полетів? Що, семечки не сподобалися? Ти ще помінь. Та куди ти полетів? Чесне слово, Аркашенька, блін. Так, зайдемо сюди цією стороною. Аркашенька, Аркашенька, стій там, стоять. Де він пропав? Аркашка, стоять. Приручити, приручити, приручити. Ура! Є. Все, Аркашенька, тепер ти йдеш со мною. В принципі, я хочу тут того побудувати, типа полянки, щоб тут того собі бджолки кусали нектарчик, і в мене був мед. Да. Щоб можна було свічки зробити. Ну, не знаю, в принципі. Так, мені тут треба все. Ну, така невеличка вода середненького розміру, надіюсь, підійде їм. В принципі, дивіться, що я собі зробила. Кайло алмазне. Ну, прикиньте, какая радость. І. Чего? Хе-хе. А чому не виходить? Не вистачило. Та що не підходить? Ну, квадратик там, ну извините. І все марно. Не обиделася, все. І все, пока. Дивіться, що в мене який друг новий появився. Був Аркаша, Геннадій. Чи Геннадій не було? Коротше, будеш Геннадій. Все. Тепер ти Геннадій в мене. Дивіться, що в мене є карта ціла. Зараз я вам все покажу, де що. Бо я сама ледве розібрала, що де такими познаннями карти географії. Ну, фігово. Ну, центр це понятно. Все центр. Ну. Так, зараз ото, бачите, тут того є там конюшня. Там, типа, коротше, то того в мене воно ліс, бачите, там таке зелене. А то, що жовто-зелене, там, це, я так поняла, це воно у мене огородик. Ну і таке картонне, воно, картонка. Ну і посередині, що і логічно. Так, мене зараз нічого тут не підпалити, <laughs> а то все піде на смарку. Угу. Потім досидіти і плакати. Ну ладно, давайте зробимо, в принципі, ліжка для нашого жителя. І я надіюсь, мені ще один випаде, і я їх розмножу і зроблю trade hall. Навіщо? Не знаю, ну зроблю. Так надо, в принципі. Я вирішила все тут заборчиком прикрасити, щоб, ну, наверняка мій Геннадій нікуди. Геннадій? Я все забуваю. Аркаша то Аркаша, а от як черепашку буду звати, так ті. Вона все-таки не видержала і кирдикнулася, впала. Угу, не з головою. Я їй казала, вона мене не послухала. Угу. Не будете слухати тютю Аню, будете як та черепаха. Як Аркаша, Геннадій.
Коротше, де в мене Геннадій тепер жити? У мене такі імена шикарні. Так, мені не вистачило заборчика, треба піти ще ну, таких штук ще зробити. Ой, у мене тут одна штучка є. Треба ще, напевно, таких штук, не знаю. Стак, два, так, щоб наверняка не впасти. Я, в принципі, в жителі купила, ну, лапатунь, чи як вона, лабадуль, лабадуль, лабабу, лабоді, дабодабоді. Коротше, вже купила цвіточки собі. Да. А тут в мене немає, ніяк не можу їх зробити косною мукою. Бо в мене тільки одна трава росте. Трава, якої навіть насіння не випадає. Так, я, в принципі, це що, end? Ад? Нижній край? Що це? Ну, понятно. Що це таке, <laughs> я не знаю. Ну, якесь воно дивне. Ну, сумніву де є слегка. На що воно мені? Все, коротше, там намішано, щось непонятно. Вообще. Ну, вообще. Ви коли-небудь це бачили в мене колись раніше? Я ні. Я вперше раз бачу. Я прям під там. У мене куча є сумніву, що це тут такое? Портал Вент? Ви серйозно? І туди нічого не треба, да? По факту, да? Ну, там уже все запущено, осталось. Ну ладно, давайте, в принципі, підемо. Крадикнемо дракончика, заберемо його головушку, заберемо яйця. <laughs> Так, ну, поїхали! Ого, що, серйозно, навіть не треба було? Так, в принципі, куди треба вилазити? Так, давайте попробуємо сюди, може. Чи те? Щось не то. Може, вгору треба? Зараз попробуємо вгору і. Да, надо вгору лізти. Окей, я полізла вгору. Угу. Поки вилазила, вже встигла і прибити. Угу. Девочки, да, я такая шустренькая слегка. І опачки, опачки, опачки. Ай, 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 а чого воно мене б'є, алло? Це що за нагло, ай? Дайте мені забрати весь опыт. Мені мало його. Ай! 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 Я хочу яйця забрати. Так, ось воно телепортувалося. Головне, щоб воно не було там в тих вогоньках дихання дракончика. Хоча б жвачку пожував, блін. Ладно, давайте я хочу забирати з собою яйце. Батьки, забираємо з собою яйце, ула-ула. І давайте пойдемо шукати той телепорторчик. Ну він <laughs> недалеко. І це вже добре. Побігли, дівчатки, ща телепортируємося, найдемо кораблик. Давайте ще сюди телепортируємося і. Я що, в пустоті? Що зараз тут? О, опа.
А я вже тут. Так, давайте побіжимо, пошукаємо його, в принципі. <laughs> Вже домой вернулась, поки ходила, с ума сошла. Чуть не впала, чуть не сдохла. Ну, ничего страшного. Так, давайте подчепим головушку сюда. Угу. Хіба не красиво? Ну, красиво, девочки, красиво, в принципе. Так, давайте мы речі сюда все вернем. Хто там лазить? Заколебали лазити тою ниткою. Зараз вас. Зараз я вам покажу, як тут лазити. Тут все моє. Пока, пока. <laughs> Так тобі і надо. Так, давайте зліземо і заберемо цю штуку. Не геп... Дякую, що не гепнулося. Ну як не гепнулося? Слегка так. <laughs> На голову давно. Короче, я вирішила зловити бджілки, але вони щось не дуже та й сильно хочуть. Так, давай, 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 давай. О, молодець, умничка. Куди ти полетіла? Не туди. Залітай сюди. Ладно, ця хай собі тут літає, в принципі. Де тут ще поставалось? В принципі, вже немає нікого. Можна піти і лягти спати. От що той житель стовпичить там? Дай йому закрила. Хай не ходить, не ворує мою пшеницю. Вона моя взагалі-то. Угу, моя собственность, а? Короче, я притаскала сюди всі сундуки. Просто мені лень уже туди-сюди бігати, і я вирішила, ну, складу я сюди мусор, ну ніхто не пропаде, ну ніхто просто не кидикнеться від цього. Нічого, зато мені буде легше. Угу. Я вирішила побудувати не то, що типа trade hall, ні, ні, як це? Ну, коротше, щоб жителі розмножувалися. <laughs> А, я така, я така. Тільки не знаю, де його побудувати. В принципі, я хочу подальше від всього цього. Щоб зараз не зачепити, де ніхто. А то знає цих жителів. Люблять побалуватися. Балуватися вони люблять, а я не люблю шалостей. Треба, коротше, тут все це засадити пшеницею. Ну і морквою, в принципі, можна. Тільки ну, мені не вистачає. Чуть-чуть не вистачає. Бо дехто там пшеницю ворує в мене. Ну нічого страшного. Тут того насаде. Ой, устала, чесно. Тепер осталось тут все обгородити і якось придумати, що тут можна буде зробити. Ну, не знаю, коротше, що. Ну, що там придумаємо. <laughs> Придумаємося. Зараз обгородю це все і вам вже, напевно, результат покажу, бо воно вам процес де скучний. І дивіться, що вийшло. Ну, в принципі, в мене вже два селяни, дивіться, мало що у них вже встиг появитись. Угу. Значить, все працює, все круто. Ну. Один трудиться, а другий стоїть, дивиться на мене. Осталось дождатися, поки буде куча жителів, можна буде зробити trade hall. Ну, в принципі, зараз можна почати вже, що можна було. Кстати, новий Геночка появився в мене. Угу, нова черепашка. Так, давайте тут спахаємо. І тут все пересадимо, засаджимо. В принципі, щось таке в мене вийшло. Ну, звісно, вони не по професії. Чого, не знаю. Ну, головне, що вони хоч щось роблять. І можна теж хоч щось у них Купити. Щось типа того вийшло. Зараз я вам все тут покажу, що ми зробили за ці 100 днів. Хоч я чуть з ума не зійшла. Ну нічого. Там в мене жителі, тут у мене воно вулики. Да бджоли пропали. О, нет, о, но. Тут ще один житель не заспавнився, це вже круто. Так. То того ми всі знаємо тут. Крокодил Гена в мене там. Тут в мене в сундуках, ну там мусор всякий лежить. Яка вам різниця на мій мусор? Домики, конечно, не очень, но нічого страшного. Головне, що є криша над хатою. Так, давайте я хочу зробити карту собі, щоб можна було його поставити і щоб можна, ну, типа, оновлена карта, щоб можна було побачити, що тут тому. І ось наша карточка. Ну хіба не красиво? Це все наше володіння. Я надіюсь, тобі сподобалось це відео. Ти поставиш лайк, підпишешся, напишеш свій коментар і оціниш мою роботу. А я тобі кажу, сонечко, пока-пока!